Внаслідок обстрілу кабами селища Комишуваха в ніч на вісімнадцяте вересня загинуло двоє людей, ще п'ятеро отримали поранення. Росіяни завдали по громаді щонайменше вісім ударів модифікованими авіаційними бомбами. Окупанти вдарили по громаді близько десятої вечора. Відлуння обстрілу чули і в Запоріжжі.
Як гахнуло, і все загорілося. Більше ми нічого не помнимо після цих взривів. І все почало гореть. Повилітали окна, повилітали двері, всі кроваті перевернулись, шифонер поламався, криші попадали і на сараї, і на кухні, і от на хаті. І
А це все, що залишилось від будинку пані Надії. Жінка поїхала до дочки у сусіднє село. Вдома на господарстві залишився чоловік, який отримав численні поранення. У нього мінно-вибухові травми, уламкові поранення, переломи ребер. Оселя подружжя після нічного обстрілу відновленню не підлягає.
Не підлягає нічого. Все знесене, все. І басейн, і колодязь, і все тут згоріло, і там все повністю, ніде нічогісінького такого нема.
Голова Комишуваської громади повідомляє про руйнування десятків житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
За останні півроку, мабуть, це саме по Комишувахі це перший такий масований обстріл. У нас, на жаль, потерпає Новояковлівський старостинський округ, а саме Магдалинівка, Новояковлівка. Пару неділь назад були там прильоти по території тих населених пунктів. По Комишувахі певний період часу не було. Чомусь ворог активізувався, чому саме, немає такої інформації.
Збили опору, тут повреждення по лінії по нуль чотири, тут провода посічені, порвані, восстанавливаємо.
В ніч на дев'ятнадцяте вересня росіяни вдруге обстріляли Комишуваську громаду авіаційними бомбами. Внаслідок нічної атаки загинула сімдесятичотирирічна жінка, ще дві літні жінки поранені. Військові Р Ф вдарили щонайменше чотири рази по самій Комишувасі, а також Новоолександрівці. Внаслідок атаки зруйновані житлові будинки, потрощені майно та інша цивільна інфраструктура. А у ніч на п'ятницю окупанти знову атакували Комишуваху авіабомбами. На щастя, цього разу обійшлося без жертв. А ось у селі Рівнопілля Пологівського району росіяни ударом каба шістнадцятого вересня вбили трьох працівників агропідприємства. Окупанти завдали три удари по території, внаслідок чого вогонь знищив все вщент.
Поцілили по території одного із сільськогосподарських підприємств. Загинули троє людей. Всі загиблі – співробітники цього підприємства. Співчуття рідним загиблих.
У ніч на вісімнадцяте вересня росіяни атакували ударними дронами Кіровоградщину. Ударили по приватному сектору обласного центру. В одному із дворів вогонь охопив будинок. Є жертви та поранені.
Ранок видався недобрим, є загинувший, молода людина, доволі молода, сорок один рік, вісімдесят третього року народження. От, є пошкоджені домоволодіння. Зрозуміло, що треба терміново надати допомогу і будівельними матеріалами і перекрити будинки.
Російські терористи знову поцілили у житловий будинок у Харкові. Внаслідок удару щонайменше шістьма кабами у Немишлянському районі міста поранення отримали понад чотири десятки людей, серед них четверо діти, найменшій один рік. Загалом пошкоджено двадцять дві багатоповерхівки, двадцять автівок та понівечено понад півтори тисячі вікон у навколишніх будинках.
З-під завалів у будинку, по якому ворог вдарив кабом, рятувальники витягли тіло жінки похилого віку. Тож маємо одну загиблу людину та сорок два поранених. Пожежу загасили. На місці працюють усі відповідні служби та волонтери.
Тим часом Україна повернула сто п'ятдесят два українці додому. За останні три дні за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів провели два обміни поспіль. Серед тих, хто повернувся на батьківщину, нацгвардійці, воїни Зе Ес У, прикордонники, поліцейські та морпіхи. Окрім того, і захисники Маріуполя та Азовсталі. Семеро зі звільнених – цивільні. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.